А у нас невеличкий марафон ен ем у Т В, ну, в принципі, вечірній ен ем у, повертається, і у нас в гостях
Андрій.
Андрій. Андрій, ти студент?
Так.
Якого?
Э, военник.
Военник, Андрій, я вже узнав. Я вже дізнався, верніше.
Э, я студент второго курса факультета подготовки врачей к вооруженным силам Украины.
Якби воювати пойдеш, да?
Да. Ну, если нужно будет, то все возможно.
Отакі от вони воєнники. У нас сьогодні концентрація в студії студентів військового факультету два, два до двох.
Педіатрів не вистачає насправді, тому що, да, педіатри, педіатри,
Педіатриці.
Военник без педиатрицы, это ж это не военник.
представ... це не, це не військовий.
Это не военник. Так от, ребята, Андрій у нас веселий, харизматичний хлопчина, надіємось.
Така склалась традиція.
Е, і, можливо, згодом він долучиться до нашого проекту ен ем у Т В. Ми сьогодні взяли його трошки поспілкуватися, тобто запросили. І, ну, обговорити деякі новини. Е,
Тут, можливо, Мирослава новина.
У мене, у мене я, я повний новин.
Мирослава є новини.
У Демі Мур викрали сукні на двісті тисяч доларів. За роки в Голлівуді актриса зібрала значну колекцію суконь. Зберігалися вони в якомусь приватному сховищі, куди п'ятдесятидвохрічна зірка не заглядала півроку. Ну а коли вона заглянула, платтів вона вже не знайшла. Вася, що б ти робив, якби в тебе вкрали плаття за двісті тисяч доларів?
Це, це, це не сума.
я б сказав, це не мої ребята. <laughs> Ну, щось таке.
Це не сума. Це вони в Межигір'ї не бачили, що це.
Да, скільки там платтів.
Скільки там було і не...
І скільки там вкрали?
Скільки там вкрали, да.
Скільки вкрали.
Ну, добре.
Ну, двісті тисяч.
Непогано. А от е- черваки, тобто черви, используют в современной медицине в процессе излечивания ран ученые из Великобритании.
Круглі.
Ну, як вам?
Новинка, Вася. Не чув ніколи, щоб черв'яками щось лікували.
Ну, сайт Нікополь.нет <laughs> якби, поразил этим просто своїх читачів.
Google завів тебе далеко.
Да, якби.
Пошуку новин.
Ну і в Києві на вулиці Івана Франка відбулося торжественне таке відкриття художніх перил, і процес яких установки забрав два роки. Ну, тобто перил там не дуже довго, і такий відрізок короткий, якби на них пишуть вірші Шевченка. Ну, тобто довго встановлювали перила. Вірші Шевченко швидше написав, чим перила встановлювали, та явно. А повертаємося до в Київській області будуть вирощувати энергетическую иву.
Іву?
Иву, да.
Горько плакала Ива.
Энергети... Да. Энергетическая ива. Газпром нервно курит в сторонке. По данным спецслужб России, <laughs> Россия выслала шпионов для исследования этого продукта. Компания, которая собиралась выращивать эту иву, уже собирается уже год, но собралась и потесняет <laughs> «Газпром» на европейском энергетическом рынке. Євросоюз заінтересувався в...
Зацікавився.
За ці... компанія, яка вирощує енергетичну іву, знаєте, як називається? Укртепло.
Укр, як?
Тепло.
Тепло?
Укртепло. Тобто Укртепло. І верба, іва це ж верба, да?
Е, певно, що я не знаю.
Це верба? Да, і вербу в кожен дім. <laughs> Ну, щось таке, да. Ну, реально, от я так подумав. От ми не тим займаємося, купляємо дорого нафту. Пора садити верби. <laughs> На дрова не треба, насаджуємо кучу верб просто.
На дрова.
За...
Насаджуємо.
Перше, я, я березовий.
Насаджуємо, беремо і насаджуємо.
Всіх.
А верби почекають.
Всіх на вербу.
<laughs> Всіх на вербу. Е...
А у мене ще одна новина.
Та чекай, ну тут верби ще не відійшли, як енергетичні верби.
А, ми ще, чекай, да-да, давай закінчимо.
Тобто кожна енергетична верба, вона може, в принципі, замінити літр бензину. Ну, може чи ні?
Од, одна верба.
Одна <laughs> верба.
Пока она вырастет, это же сколько времени пройдет.
Це скільки?
Ну, блін, ми, українці, терплячий народ. Ударимо вербами по енергетичній залежності.
Зато в перспективе у нас будет очень много энергетических запасов и...
Верби.
Ну да.
Нормально. Андрій гарно вписався в наш колектив.
Естественно.
<laughs> Давай, Мирослав, новину.
Що, ну раз ми говорили вже про мерців, то в нас е, новина мерців.
Мерців?
Ну тільки мертві, мертвих мерців.
Є.
У нас новина з Таїланду, на північному сході там е, затримали ченця, який крав мерців із могил.
Слова. Оу.
Він зізнався, що викрадав їх для ритуалів, а от для яких ритуалів це найцікавіше. Викрадач зізнався, що використовував тіла в магічних маніпуляціях, які повинні були допомогти йому виграти в лотерею. Місцеві жителі повідомили поліції, що ченець використовував тільки тіла людей, які загинули в результаті нещасних випадків. Злочинець встиг викрасти тіла двох потонулих дітей, однієї жертви вогнепального поранення і жінки, яка померла під час пологів. От. Е, поліція повідомляє, що стосовно ченця порушено кримінальну справу. Отак от, Вася, а що робиш ти для того, щоб виграти в лотерею? Люди викопують мерців. Що, а чого добився ти?
Е, да... Чо, чо ти приунив? <laughs>
Ой, все.
Так ти сказав і чо ти приунив? Ну, що можна сказати? Ну, тіла загиблих людей від нещасних випадків. Собери їх всіх.
Нет, зато он выиграл.
Получи мільйон, да?
Кіндер-сюрприз.
Он выиграл главный при- приз.
<laughs> Вони приз заклі...
По- полос- Полосатую, полосатую форму и место, где может, может он прожить там лет пятнадцать, наверное, сколько.
Кримінальну справу.
Стабільно будуть годувати.
Да. Не, не нужно ни стирать, ни готовить. Все, на всем готовом жить. Это ж прекрасно вообще.
Мирослава, ти граєш в лотерею?
Е,
Ти думаєш, що ми сьогодні в піджаках, Мирослав в одній сорочці? Ну, якби, до цього ходив в піджаках.
Програвся, програвся. Розраховував, що Наполі виграє в Дніпра, а от Дніпро взяло і забило, як на, як на зло просто.
А ти звідки сам родом?
З Львова.
Зі Львова, отак от. Львів боліє за Наполі, Дніпропетровчан.
За Карпати вболівати не доводиться, тому...
А чо так?
Дно. Я перепрошую всіх зразу фанатів е, Львівських Карпат.
Квитки до Львова вже, Мирослав, не продаються, якби Садовий закрив всі кордони.
<laughs> У Львові.
Е, ну, я думаю, що да, щось ми побажаємо, мабуть, нашим телеглядачам на наступний тиждень.
Самопоміч там.
Ну, такого динамічненького показує оператор, бо вже що то униле пішло.
Да, вибачаємося за тавтологію якусь, можливо, не експериментальний такий.
Ну да, це переважно за мене вибачився Юра такий, за весь ефір. Ну, будемо закінчувати. Гарного вам тижня. Залишайтесь веселими, кмітливими, дивіться ен ем у Т В, якби, і долучайтеся, тому що у нас людей вистачає, але, які, але можливо саме ви виборете в конкурентній боротьбі місце під сонцем прожекторів ен ем у Т В.
Да, і вигравайте в лотереї.
До нових зустрічей!